Кілька місяців тому так фактично необачно я показав у себе в Тіктоці і в Ютубі маленький-маленький нарис про чорний часник, який дівчата вирощували в Дніпрі, а привезли на ярмарку в Київ на житній ринок. І чим це все, ну, не закінчилося, а продовжилося, що одна людина, яку я не знаю особисто, не знав, звати його Олександр Горчаков з Вінниці, каже, так ми теж робимо такий часник, чорний часник, ми ферментуємо. І не просто часник робимо, а ще з нього робимо соус. І приїжджай, Костя, до мене в гості, я тобі це все покажу. Ну, от якби ви таке прочитали, ну, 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 не знаю. А я на такі речі клюю, знаєте, як ото, як риба на, на, ну, дуже гарну наживку. У Вінниці ми не просто в гостях у Олександра, а в його цеху з виготовлення соусів, який він відкрив з партнерами зовсім нещодавно. Це нове виробництво. І зараз спеціально для нас, бачите, ми в таких халатах, накидках, шапочка, все як має бути, стерильно. Зараз Олександр Горчаков, креативний, сучасний молодий чоловік з його дружиною покажуть нам все, що хотів показати. Сашко, ну, ну як, не пошкодував, що написав мені?
А, ні, добрий день, звісно, ні.
<laughs> Добрий день.
Я дуже радий вас бачити у нас в гостях. Чесник завантажуємо. Звичайний сирий чесник. Е, наш рідний.
Це не китайський.
Ні. Е, завантажуємо ферментатор прям нечищеним. Прям отак от в цих шкарлупках.
Тобто ми це зараз цим
Звичайний, самий звичайний чесник.
Фомам невіруючим показуємо, що він не фарбується.
Ні, ніхто його нічим не фарбує.
Ні, писали всякі люди.
Запитували, де можна взяти е, насіння чорного часнику.
Насіння такого чеснику.
У нас особисто, да, щоб він чорним виріс.
Щоб він чорним виріс, так?
Питали, де можна взяти. Продайте, кажуть.
От. От таким от чином складаємо. Це у нас зараз не повне навантаження буде її. Але загалом я так от зараз трошки покладу з того, що у нас є наразі з чеснику. Зараз якраз іде заготівельний сезон по чеснику. Зараз якраз його збирають, підсушують і потім будемо його переробляти.
Складається в цю штуку, закривається, вмикається, і ми про неї забуваємо від двох тижнів до місяця-півтора, в залежності від сорту часнику, там, в залежності від того результату, який...
А скільки ж треба таких е, ємностей?
А, таких треба багато. По-перше, по-друге, є ще більші ферментатори, але вони за містом наразі знаходяться, тому що тут просто немає місця. От ми зараз показуємо вам ті маленькі, які можуть працювати тут.
Ага. А його треба включити в якусь температуру сталу?
Да, да, да. Тут виставляються режими спеціальні. Виставляємо режими, вмикаємо і забуваємо про нього. Головне, щоб була подача електроенергії постійна. І кришку не відкривати. Тобто він має бути стала температура, стала вологість, довгий-довгий період.
І тому ці, ці чорні головки, вони такі дорогі, в принципі, бо...
Так, так, тому що процес не швидкий, по-перше. По-друге, ну, ви, ви ж бачите, скільки його тут. Його тут небагато. Скільки треба таких ферментаторів, щоб зробити його багато, цього чеснику. От таких або більших, наприклад, все одно воно займає місце і пожирає багато електроенергії. От, підтримуючи цю всю температуру там. І відбувається процес так званої ферментації. Звідти ми витягаємо вже от готовий чесник. От він виглядає ось так. Отакий от. Зараз ми його розріжемо. Зріжемо. Наприклад, таким от чином. Його зазвичай чистимо. От, бачите, він на розрізі чорний всередині. Чорний, пастоподібний такий от продукт. Бачите він.
Угу.
Його можна намастити навіть на гріночку.
Він уже сам по собі, як мастило таке, так?
Він, я його, знаєте, як називаю? Трюфелем серед е, чеснику. Його можна використовувати як е, фінішну спецію, його можна використовувати як спецію при приготуванні, щоб надавати стравам якісь певні смаки. Навіть той самий, знаєте, айолі, ну, майонез можна зробити з додаванням цього чеснику, домашній майонез звичайний. Додаємо, крім, замість звичайного, ось цей чесничок, він виходить такий сірувато-чорнуватий колір і дуже ароматний. До речі, можете понюхати
Ну.
і спробувати його.
Він...
Спробувати ми ще потім наріжемо, вам його дамо окремо.
Так.
Ну, чи таке пастоподібна от штука виходить.
Ну це ще, це нічого тут не додавалося, ні солі, нічого. Це природні.
Абсолютно нічого. Це от просто я ж при вас якраз розрізав саме от головку чеснику. Тобто от ми її сирою загрузили і через певний час достали от в такому от вигляді. Потім іде очистка кожного зубчика окремо і складаємо по баночкам або робимо з нього пюре.
Або продаємо такими от зубчиками, або навіть такими от головками може продаватись прям цілими. Людина може сама його чистити.
Угу. Це в такому вигляді ви його реалізуєте, так? А попит є?
Ну, як
А,
Чи ви, чи ви виховуєте ще своїх,
мінімум, в мене є.
ми виховуємо, ми виховуємо аудиторію.
свою аудиторію?
По-перше, ми пропагуємо вживання гострої їжі, тобто популяризуємо це в Україні, вживання гострої їжі і також от таких от незвичних штук, як чорний часник.
Популяризуємо це в Україні.
Тобто ми зробили соус на основі нього, для того, щоб людям було вже зрозуміліше, як це вживати і що з цим робити. Плюс розповідаємо в своїх соцмережах, в тому числі, про те, як можна використовувати цей чорний часник, і плануються відеорецепти з використанням саме цього чорного часнику. Той самий майонез, ті самі якісь страви, ту саму навіть пасту можна приготувати соус до неї з чорним часником, і це буде дуже смачно. Це ніжно і смачно.
Ресторатори знайомі з цим продуктом, тому що е, вони споживаються в світі вже давно. А кінцевий споживач ще не знайомий, але ці, для них це цікаво і, відповідно, ми знайомимо з цим продуктом. Е, цікаво, що саме соус з чорним чесником, як ми вже познайомились на ярмарці, а він у нас називається файний териякі, він або дуже подобається, або ні. Це ось безпосередньо в баночці сам цей чорний часник. Соуси ми вам дамо продегустувати. Ну, окрім цього, ви на поличці бачите нашу іншу продукцію. Це свіжесенький маринований халапеньо а, і різні соуси з градацією перців від чилі до халапеньо, хабанеро, Кароліна Ріпер або халапеньо оранж. Це невеличкі запаси складські, які є на цій поличці.
Це щойно виготовлені соуси, які були зроблені позавчора.
Позавчора. На сніданочок, на грінку його намастити, зверху покласти дольку нашого рідного подільського томату, прилити олійкою, трішки солі, і ти тако просто його...
Ой.
У мене повний рот слини, поки я
А ми вас,
Бо.
розповідаю про це.
ми вас пригостимо саме такою стравою, в тому числі у нашому закладі.
Та.
Це мій улюблений сніданок.
Трошки пізніше, як повернемося з цеху, я вам зроблю такі от гріночки.